Я Петровський Ігор Олександрович, позивний мій Туарег, 45 років. Моя прописка, так сказати, місце життя – це Київська область, село Петропавлівська Борщагівка. Прийшов я служити 26 лютого 22 року.
Мій позивний Фродо, я командир розрахунку нічних бомберів. Родом я з міста Кременчук, але повномасштабку зустрів в Харкові. Мені 35 років, мобілізувався я в 23-му році.
Мій позивний Скуба. Мені 28 років. Я призвався у 2024 році. Наразі є FPV-пілотом в розрахунку. Родом я із Запоріжжя. Останні 5 років до повномасштабки жив у Бучі і, власне, там повномасштабне вторгнення і зустрів.
Кооперувалися, ну, якби до кучки всі, хто хотів отримати зброю, і питалися війти в лави Збройних сил для того, щоб отримати автомат і тим самим тримати оборону Києва. Тому долучився відразу до нашого підрозділу майбутнього, де я тоді спочатку був як волонтер, приїжджав.
Не було змоги доєднатися до війська одразу, і вже в 23-му році я приїхав на деокуповану територію, де жили мої батьки. Побачивши там хлопців з Західної України, я зрозумів, що саме я маю також захищати свій дім.
Я вирішив потрохи готувати себе до мобілізації тим, що пішов на курси. Я точно знав, що якщо мобілізуватись, то я хотів би бути FPV-пілотом. Було дуже страшно наважитись поміняти так своє життя після чергового нагадування про рекрутинг в Ахіллесі. Я подумав, що варто заповнити форму і, власне, нарешті прийняти це. Іноді потрібно брати справу в свої руки і щось далі з цим робити. От. І, власне, знайшов себе вже в Ахіллесі пілотом FPV-дронів.
Чесно кажучи, якби повернути час назад, я думаю, точно не передумав би, тому що на той момент по-другому не можна було зробити. І єдине, що я переконаний був, що ну, вже як почали ми від ворога гнати, я переконаний був, що ми за рік це закінчимо. Але це затягнулося вже на 3 роки, трохи вже втома дає своє. По-другому не могло бути. Однозначно прийшлося брати зброю. Я не змінив би свою думку. Однозначно.
А якби повернути час назад, можливо, я зробив би це раніше.
І якби повернути час назад, я б не передумав мобілізуватися. Повномасштабна війна, вона торкнулася всіх і кожного. Вона торкнулася особисто моїх друзів, близьких. Це просто не передати якийсь мікс відчуттів.
Це образа, це ненависть, це бажання знищити ворога і бажання зробити все, щоб від мене відчепилися і дали жити мені своє життя так, як я його собі хочу жити. От. Тому, звичайно, це все воно мотивує працювати, бути кращим, знищувати нашого ворога, аби одного дня повернутися до свого життя, до своєї родини.
Моя сім'я мотивує мене. Ну, не тільки мене, мабуть, всіх мотивує. Самий основний мотиватор наших дій – це якраз є сім'я. Все, що ми робимо, ми робимо для сім'ї насамперед, а потім вже для себе.
А вдома на мене чекає дочка і мої батьки.
На мене чекає вдома, звичайно, що дружина, батьки, рідні, близькі, друзі, робота, колеги, тварини домашні. Дуже багато кого. І дуже багато кого, хто буде попереду ще мене чекати. Якщо на такому етапі завершиться війна, не дай Боже, розпуститься армія, то росіяни в будь-якому випадку не зупиняться. Вони будуть прощупувати там, де слабко, вони будуть продовжувати обстрілювати, заперечувати це, вони будуть продовжувати терор, вони будуть накопичувати війська для того, щоб одного дня продовжити з ще більшою силою і з тим, щоб в цей раз, в наступний раз у них все вдалося.
Якщо розпустити військо, України не буде. Ворог не зупиниться, він піде далі. Буде спочатку забрана все лівобережжя, а потім йти там, на ту же Прибалтику, ту же Польщу, бо маючи такий контингент, як українці, це буде для нього м'ясо, і вони будуть, ну, таким макаром нашими руками далі воювати.
Ворог не зупиниться, ми мусимо довести нашу справу до кінця. А якщо розпустити військо, ми втратимо країну. Я би порадив людям більш тверезо дивитись на ситуацію, Менше піддаватись впливу медіа або ІПСО і обирати собі спеціальність. Наразі є така можливість і долучатися до війська.
Якщо на такому етапі завершиться війна, не дай Боже, розпуститься армія, то росіяни в будь-якому випадку не зупиняться. Вони будуть прощупувати там, де слабко, вони будуть продовжувати обстрілювати, заперечувати це, вони будуть продовжувати терор, вони будуть накопичувати війська для того, щоб одного дня продовжити з ще більшою силою і тим, щоб в цей раз, в наступний раз у них все вдалося.